На одну виставу стати актором Чернігівського драмтеатру, пройти надзвичайно цікавий шлях від першого знайомства з текстом до втілення його на сцені, на власні очі побачити закулісся мистецької святині та нарешті зіграти свою роль у виставі разом з досвідченими акторами на сцені Чернігівського обласного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Якщо це звучить як ваша мрія, то у мене є чудова новина. Її цілком реально втілити в життя. Все, що вам необхідно зробити – задонатити на збір розіграш на авто для З С У, який своєю ініціативою підтримують чернігівські театрали.
Група акторів нашого театру, які допомагають Сергію Лефору, теж актору нашого театру, який зараз боронить Україну. І ми вирішили допомогти в зборі, який він проводить, долучитися до нього. Поговорили з керівництвом театру про таку можливість, бонус від нас для тих людей, які задонатять кошти, можливість вийти в виставі на сцені. Керівництво погодилося, дало, дало зелене світло, тому ми взялися до такої ініціативи.
Переможця буде обрано рандомно, а отже невідомо, хто саме отримає змогу відчути себе професійним актором. Та перейматись через відсутність необхідних навичок не варто. Протягом всього шляху підготовки вас навчатимуть актори Чернігівського театру, а в такій потужній кооперації роль точно вдасться.
Ми всіляко допоможемо. Ми, ми пройдемо цей шлях разом, будемо підказувати, пояснювати, відрепетируємо і вийдемо на сцену.
Для того, аби прийняти участь у розіграші, необхідно задонатити бажану суму на збір, який підтримують театрали, та надіслати скрін оплати в приватні повідомлення акаунту Чернігівського драмтеатру в Інстаграмі. Детальну інформацію про конкурс «Збір» можна знайти в інстаграмі театру.